Так, всім привіт. Зрізали отакого ясенчука тут в кінці города. Ось, а зараз його пилимо на ковбочки. Зараз будемо його розбирати. З ним саме менше роботи зараз, так що це відео буде для Ютуба, і все буду показувати, все, що робимо. Так, а зараз пішов, буду трохи різати, хай батя віддихне, гайда. Так, ну що, друзі, ось так попрацювали трошки, порізали цього ясенчука, продовжуємо нашу роботу. Ось дивіться, які ковбочки ясеня. Дивіться, який діаметр. Ось тут. Я завжди казав, що з ясенем саме менше роботи. Він не такий рапатий, як ось горіх. Він собі раз зайшов від гілячок, собі далі ріжеш. Ось, о, дивіться, який діаметр. Опа. Ось. Так само. Це залишаємо, потім воно з часом колись десь буде тут поблизості трактор або витягнемо, або саме висохне, або далі піде рости, то таке вже. Так що так працюємо, зразу ці маленькі ріжемо на ковбочки. Ось. Гілячки зараз позбираємо, ковбочки на тачку повозимо коло хати. І от така у нас сьогодні робота, така забава. Пилочка ось така Good Luck 4500. Вона вже у нас з 2011 року, хочете вірте, хочете ні, ось така. Ще до цих пір працює. Шина вже тут п'ята, напевно, цепок новий, гатить, що сумасшедший. Так що, друзі, отаким ми сьогодні займаємося. Зараз пару хвилиночок перекур, будемо далі різати. Я вам показав би, як ріжу, але, на жаль, штатива з собою немає. Так що, вибачайте, буде якось так. Це б злетів, що ж ти робиш? Так, ну що, друзі, все, ми дорізали вже цього ясенчука, ця пилка постаралася, дивіться, які діаметри, яка роща піга. Одна, друга. Тут вже дорізали, тут це залишилося, це таке воно. Піде. Зараз це все взяти тачку, позвозити, бо тут нема до чого мотоблока запрягати, щоб його сюди вести. Тут на пару разів тачкою виїхати, і все. Пилка отака Good Luck. G, що там, GL 4500M. Вона з 2011 року у нас вже, це я добре пам'ятаю.
Ну, отак якось, друзі. На цьому, напевно, це відео буде завершуватися. Змонтую сьогодні, думаю, його на YouTube і виставлю на канал Вова 94. Зараз оці гілячки потягую. От чим люблю ясен. Бачите, ковбоків отаких багато, а гілячок мало. А не таке, як ото з горіха, він такий рапат, як. Але там тільки то, що дрова, ті одні гіляки, все, стовбурів там не особо. Це зараз теж все порубається, але позвозимо його тут, бо ми тут як на вигоні, виходить, таке во. Так що все, друзі, добре, тоді підписуйтесь на мій канал, на Вова 90, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кому що подобається, що не подобається. Ми будемо далі робити цей контент. Не тільки вам роботу буду показувати, а й буду показувати все, що роблю по дому. Все отак, коротше. Все, друзі, всім тоді пока. Всім миру, добра, удачі, з наступаючим вас Різдвом Христовим, з Новим роком.